Доброго дня! Вітаю вас з Рівненщини. Я Приндета Анастасія, вихованка гуртка людини і довкілля Здолбунівського центру творчості дітей та юнацтва. Хочу запропонувати вашій увазі інформаційно-просвітницьку презентацію на тему «Тисяча і один деревний ошурок або тирса та збереження енергії». Про тирсу. Тирса за походженням слово пов'язане з тертям, подрібнена деревина, дрібні частинки деревини, що осиплюються під час різання її пилкою. Тирса – відходи деревообробної промисловості, застосовується як паливо та для виробництва паливних гранул, виготовлення пресованих промислових виробів для підстилки тваринам, іноді у суміші з торфом, соломою та іншим. На сімдесят відсотків складається з целюлози і геміцелюлози і двадцять сім відсотків з лігніну. Які існують види тирси? Деревні обрізки різного розміру, різної форми: суччя, тирса, стружка. Переваги тирси перед іншими матеріалами: легкість, низька щільність, низька теплопровідність, вологопоглинальні якості, низька ціна. Пере... Папір і тирса. Ми всі використовуємо папір щодня або майже щодня, однак мало хто розуміє процес виготовлення паперу. Ми повинні розуміти, що папір виготовляється з дерев з усього світу, залежно від породи дерева, тому що зберегти більше дерев доцільніше використовувати тирсу. Тирса в кулінарії, наприклад, для копчення. Смак копченого продукту залежить від багатьох факторів, у тому числі від якості тирси або тріски, які широко можна використовувати при копченні, особливо м'ясних продуктів. Я мешкаю в невеличкому селі П'ятигори Здолбунівської громади, де діє підприємство з виготовлення меблів, що є джерелом тирси. Як горить тирса? До тирси народ придивляється вже давно, начебто теж дерево, а горить якось не дуже, швидше тліє і димить, що більше підходить для копчення продуктів. За оцінками фахівців, у відходи деревообробки йде до сімдесяти відсотків виготовленої деревини. Сюди, крім тирси, слід віднести ще й тріску, кору з пилу. Всім хороша тирса, ось тільки як вже нарікати, горить неохоче. Але це якось кочегарити по-старому, лопатою, насипи, тепер так не топить. Приклад обігріву приміщення тирсою в селі П'ятигори. Деревна тирса як добриво. Деревну тирсу як добриво можна використовувати з різними цілями. Багато городників застосовують її в якості мульчі для ягідних посадок і різних грядок. Компост з тирси використовується в основному для мульчування верхнього ґрунтового шару. Тирса може стати дуже хорошим доповненням до компосту, оскільки збільшує його позитивну дію на фізичні властивості ґрунту.
Тирсу застосовують як добриво для багатьох рослин. Є одне але – свіжу тирсу використовувати не можна, оскільки вона витягне з ґрунту азот, необхідний культурами для зростання. Вихід із ситуації – приготований компост заправити тирсою, це прискорить його дозрівання. Тирса для домашніх тварин. Говорячи про тирсу як підстилку, потрібно також зазначити, що перш ніж використовувати, слід переконатися в її якості. Не можна вносити в приміщення тирсу, змішану із залізною стружкою чи іншими сторонніми матеріалами, а також тирсу із домішками великих гострих дерев'яних часток. Оскільки якість тирси може бути різною, її використання як підстилки потребує більшої уваги з боку людини. Важливу роль у підтримці здорової гігієни домашніх гризунів грає тип наповнювача. Правильно підібраний настил сприяє підтриманню хорошого настрою домашнього звіра, профілактики появи паразитів. Настил допомагає чистити шерсть і служити утеплювачем. Як застосовують тирсу у будівництві? Тирса стружка, що прекрасно підходить і для будівництва, використовується для утеплення, а саме при виготовленні арболітових блоків. Арболітові блоки – це матеріал, який активно використовується в малоповерховому будівництві. Якщо говорити про його склад, то він складається з тирси і цементного розчину. Тирсобетонні блоки володіють дивовижними якостями. По-перше, це безумовно дешевий вид виробництва блоків для подальшого будівництва будинку. По-друге, арболітові блоки